Чергова гуманітарна допомога прибула до Подільської громади від благодійної організації «Маніфест миру», донорами котрої є організація «Люмос» з Великобританії. Сотні сімей переселенців, в котрих ростуть діти, прийшли, аби отримати товари першої необхідності. Тут і канцелярія, і смаколики, і розвиваючі ігри, різноманітні консерви, крупи, олія. Одним словом, все, що необхідно дітям, аби рости і розвиватись. Загальна вага такої допомоги складає більше тридцяти кілограм. Сьогодні близько ста сімей отримують ці набори, які для них дуже важливі, особливо для діток. Розкажіть, будь ласка, ви вже сказали, що там є і ігри для дітей, і солодощі. А що в ящиках, розкажіть?
В ящиках, е, в ящиках дуже багато е, солодощів. Є цукерки, е, мед, е, зефір він не вліз в ящик, ми додаємо так. А, є канцелярія, щоб діти могли, хто онлайн навчається, хто пішов, то може тут до школи. Канцелярія ду- дуже, дуже багато запитів на канцелярію посту- по- поступало. Тому є канцелярія, іграшки для розвитку дітей, е, такі як хендмейд, і насто- настільні ігри. Е, а для батьків, щоб ну, годувати там, щоб вони готували дітям там консерви е, різні, дуже багато. Е, всього по кілогр- по кілограмам десь більше тридцяти кілограм, тобто допомога на сім'ю йде.
Власне, ви що бажаєте всім тим людям, які прийшли сьогодні отримати допомогу?
Я би побажав цим людям, щоб е, війна закінчилась, всі поїхали додому, бо я знаю, що многі кажуть, що ліпше б вони не отримали цю допомогу, а працювали вдома, і щоб ці окупанти поверталися до себе. І ці люди теж їхали на свою законну землю, до своїх домівок, до своїх родин, хто там залишився. І восстанавливали, відбудували, а ми як е, організації благодійні будемо допомагати в цьому.
Ми вам дуже дякуємо за цю гарну справу. Отож, приїжджайте, ви знаєте, що вас тут чекають. І будемо сподіватися, що найскоріше закінчиться війна нашою перемогою і все у нас буде добре.
Так, дякую всім, успіху.
Артемчик, ти полюбляєш гратися з мамою в різні ігри?
Угу.
А цю ігру, яку зараз тримаєш, вона тобі подобається?
Да.
З ким будеш гратися?
Мамі.
О, ви знаєте, сьогоднішня допомога від організації «Маніфест миру» переважно для діток. Бачу, що у вас двоє діток. Що б ви сказали представникам цієї організації, котрі знаходять в такий складний час змогу допомагати тим, хто опинився в складних життєвих умовах?
Е, Я зараз з однією дитиною, то друга подружка її, але також з Харкова. Ми дуже е, благодарні, оскільки м, е, ми не звикли просити, і нам дуже е, приємно, що є люди, яких не треба просити, які самі зголосилися, які мають змогу допомагати, оскільки з дітьми е, не завжди можна влаштуватися в роботу і в мирний час, а коли зараз садочки не працюють, і є така скрута а, в працевлаштуванні, є ск- е, скрута в яких дитячих іграх, м, бо все коштує зараз багато, а коштів на це з- з кожним днем, з кожним місяцем все менше. Тому ми дуже вдячні, і е, я вважаю, що е, всі справи повертаються бумерангом, як гарні, так і погані. Тому ми дуже сподіваємось, що і ці люди також е, отримують це бумерангом. Тож ми дуже їм благодарні.
Найзаповітніша мрія ваша?
Повернутися додому в мирний Харків, прогулятися містом, ем, пройтися знайомими місцями, і щоб наші діти мали змогу не бачити більше ніколи війни.
Пані Ольга висловила загальну думку всіх переселенців, котрі щиро вдячні за допомогу, але понад усе мріють про закінчення війни і повернення в рідні домівки. За час перебування у Подільській громаді зізнаються, що зустріли тут справжніх друзів і в майбутньому мріють приїздити до нас тільки в гості. Тож сподіваємось, що найближчим часом війна закінчиться нашою перемогою. Але ми ніколи не зможемо забути людей з великим людським серцем, котрі допомагають нам винести страхіття війни, вистояти і перемогти.